Це особлива так гордість, тому що з неї все починалося. Її передали військові у 2015 році, які жили в селищі Парасковіївка Бахмутського району. Вони мешкали в хаті, де бабуся жила, господиня цієї сорочки. І бабуся розказувала про те, що ця конопляна сорочка була виготовлена там, в селищі Парасковіївка. А вона вишита також конопляними нитками, як кажуть, техніка білим по білому, але конопляні нитки вимочені в конопляній олії. Я думаю, що їй більше 100 років по всім показникам. З неї все почалося, з цієї сорочки, і виникла ідея створити колекцію, яка б демонструвала те, що на Донеччині, в Бахмуті, Бахмутському районі носили українські строї. Колекцію вивозили ми частинами. Я ходила кожного дня до шпиталю, і коли волонтери приїжджали туди, привозили допомогу військовим, я питала, чи не візьмете 5 мішків, 3 мішки з колекцією нашою. 6 строїв втрачено, нема їх. Вони залишилися загублені. Ну, це життя. Є речі, які передані в 22-му році з Бахмуту, і ми доробляємо строї під них і будемо демонструвати. Бахмут не зруйнований, поки живуть люди, які пам'ятають про це.